Топ шість автомобілів, які можна купити в районі чотирьох тисяч доларів на ринку України прямо зараз. Погнали! Шосте місце Ford Focus. Роки випуску з дві тисячі другого по дві тисячі восьмий рік. Mitsubishi Lancer на п'ятому місці. Роки випуску з дві тисячі четвертого по дві тисячі восьмий. Четверте місце Opel Astra з дві тисячі першого по дві тисячі восьмий рік. Третє місце Шкода Фабія з дві тисячі першого по дві тисячі дев'ятий рік випуску. Друге місце Chevrolet Lacetti з дві тисячі четвертого по дві тисячі восьмий рік випуску. І топ один це Chevrolet Aveo з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий рік випуску.